Ти натякаєш, коли кажеш, що людина може телепортуватися на румунський кордон, ти натякаєш на публікації в пресі, ну і в, в Ютубі, де згадувалися випадки, коли саме закарпатські прикордонники, а вони а, якимось дивним чином якихось туристів а, підхоплювали, довозили до кордону, а потім а, оформлювали на, на них протокол, що вони а, мали намір, були затримані біля кордону і мали намір його перетинути.
От, ти знаєш, я навіть коли от командир прикордонного загону приїхав, і ми поїхали, сіли в машину, ми поїхали, ну ми також нормально спілкувалися, тобто без жодних там якихось речей. І я йому кажу, а куди ми їдемо? Він каже, в Ділову. Я кажу, а, а звідки впевненість, кажу, що ви зараз не привезете мене під кордон, не поставите біля колючки, не посадите біля мене собаку і не скажете, от дивіться, він був спійманий прямо на кордоні. І він на це засміявся, сказав, навіщо нам це треба робити? От, ну...
Ну, тобто, тобто вони такого не робили, але я хотів тебе спитати, чи правильно вони, вони все вчинили із тобою? Тобто, чи були там в них в їх діях якісь порушення?
Ні, жодним чином неправильно. Ну, звичайно, були. Ну, по-перше, вони, як коли мене вони, вони зустріли, вони мені сказали, ну, тобто, я ж пояснив, вони скажуть, а чого ти хочеш йти на луги? Я їм кажу, тому що я хотів йти назад, але, ну, ви бачите по моєму стану, а в мене отак от стікав піт з обличчя, тобто мене трохи, ну, лихоманило. Я кажу, але ви бачите по моєму стану, я п'ятнадцять кілометрів назад вже не пройду, тому я вирішив пройти на луги. І вони мені кажуть, да, дійсно, там у вас такий стан, можливо, кажуть, давайте, ну, от ми з вами проїдемо, станемо, от ми вас там відвеземо, там у нас є і медична допомога, і все там, але там треба, от, ну, ми вияснимо, чи там ви дійсно не збиралися щось там перетинати. І в тому стані, якщо чесно, мені не хотілося йти на луги, бо це треба було йти серпантинами, це треба було йти там три кілометри горами, і я, мене так трохи кружляло. І я, в принципі, погодився, але коли ми вже були на місці, я кажу, хлопці, а от ви там мене кудись хочете вести, а що, ви будете якось там протокол затримання оформлювати? Вони кажуть, ні, ні, ну навіщо, там вже, там, все там, ми там, ну, тобто, в такому плані. Коли приїхав командир, він подивився на мене так і каже, давай ніж. Ну, у мене такий був великий ніж. До речі, прикордонники взагалі вони мене зустріли, ми з ними йшли, і вони такі кажуть, ну ми вже там пройшли, минут, хвилин десять, напевно. І вони кажуть, а у вас ніж? Я говорю, да. Вони кажуть, а можете нам його віддати? Я кажу, навіщо? І вони кажуть, ну, знаєте, мовляв, ну тут такі різні люди бувають, нам спокійніше буде, якщо у вас не буде ножа. <laughs> Я кажу, ну добре, я дав їм ніж. Коли ми прийшли на місце, вони розпалили багаття, я почав там відкривати каву, там чай заварювати. Я кажу, можна я ніж свій візьму? Він каже, да, це твій ніж, бери. Я, я беру свій ніж, я відкриваю все, ну і в карман його кладу. І от коли командир приїхав, він знову дивиться і каже, Віддав, віддавай ніж. І я йому кажу, ви будете вилучати його під протокол? І він каже, ні, навіщо, просто дай мені його. Я кажу, ну як це просто дай мені його? Він каже, ну ми поїдемо, ти будеш сидіти на задньому сидінні з ножем позаду мене, ну як? І я кажу, ну да, дійсно, ну в принципі ви праві. Тобто я, ну ми от так чисто по-людськи, але по факту вони мали оформити протокол. Я не знав, що на мене будуть оформлювати протокол у Богдані. І якщо б я це знав заздалегідь, я б сказав, хлопці, окей, давайте тут оформлювати протокол. І підстав оформлювати протокол взагалі в них не було через те, що Ну, так можна і в Києві от зараз підійти до нас, сказати, от ви дивитеся там у бік Румунії, до прикладу, <laughs> маєте намір перетнути там.
Ну, але мені, от, що мені бросається в очі з твоїх, з твоєї розмови, те, що прикордонники по-людськи, ти кажеш, вони дуже, тобто не було стій ухилянт, стрілятиму, а, чи там, як кажуть, твоє місце біля параші.
Да, дуже поліція. Ні-ні-ні. Жодним чином.
Тобто ти їм заварював кофі, вони робили,
Вони багаття для мене розробили, розпалили.
вони робили багаття. Тобто це було дуже таке неформальне спілкування,
Да, саме неформально. І, і навіть вони, ну, вони там приїхали, вони спілкувалися, вони якісь свої побутові проблеми там обговорювали, вони щось там в мене питали, я з ними. Ну, тобто ми спілкувалися, от як зараз от ми сидимо, спілкуємося, але це були, ну, незнайомі люди, з якими було дуже цікаво познайомитися насправді.
але протокол вони все ж таки потім а, склали.
Ну, не вони. Вони передали мене командиру, командир привіз мене у ділову, а вже у діловій інший прикордонник почав оформлювати протоколи. Я йому кажу, дуже дивно, кажу, всі прикордонники, з якими я раніше спілкувався, які мене зустріли у лісі, жоден з них не закидав мені, що я намагаюся перетнути кордон Румунії. І тут я бачу ваш протокол, в якому написано, типа, затриманий під час перетинання кордону Румунії.
Так, стоп, хвилинку. Тобто вони а, склали протокол, що ти а, намагався перетнути кордон Румунії, тоді був затриманий.
Саме так.
А ти скільки, на скільки кілометрів ти наближувався до кордону?
Тобто,
Я хочу нагадати просто це, це
е, ну, якщо по прямій прям враховувати, сімнадцять кілометрів.
сімнадцять кілометрів.
Ну, якщо йти стежками, напевно, ну, може двадцять п'ять. Я, якщо чесно, не прораховував маршрут стежками до кордону.
Я, я, я зрозумів, я зрозумів, що не прораховував, але це цікавий факт. Я просто хочу загострити увагу на цьому, що
Я, якщо е, тобі цікаво, я потім, потім розповім тобі про факти, як людей взагалі на вокзалі затримували при намаганні потрапити в Румунію.
на вокзалі чого?
Райцентру Рахів.
Рахів. Тобто людина приїжджає до райцентру Рахів на потязі, виходить на вокзалі, його затримують і кажуть, ти намагався перетнути кордон з Румунією.
Да, якщо
Але ж мені здається, що ну, таке звинувачення, то суд його до уваги не візьме.
жодним чином не візьме. Вони взагалі, я не знаю, навіщо вони цю роботу взагалі роблять, навіщо, навіщо вони перенавантажують суди. Через те, що я, ну, мені було цікаво, я дивився судову практику Рахівського суду, бо Рахівський суд постійно виносить ухвали по цим адміністративним справам.
І які ухвали?
Ухвали на користь, ну, я не знаю, не постраждалих, а <laughs> на користь людей, до яких причепилися прикордонники. Завжди. Через чому так відбувається? По-перше, вони вписують двісті чотири один адміністративного кодексу статтю, ну, саме за намагання перетнути кордон.
Це стаття?
Це три необлагаємих мінімуми доходів громадян, тобто п'ятдесят одна гривня.
І вони оформлюють ці протоколи, але от е, нюанси адміністративного права, вони мають е, підтверджувати прямий намір людини. Тобто, якщо тебе затримали вже під час перетинання кордону, тобто ти пролазиш через колючку, ну все, ти попався, тобто п'я- плати п'ятдесят одну гривню, якщо суд. І суд буде на боці а, прикордонників. А коли вони затримують, от як мене м, там затримали, до речі, м- мені вписали, що мене затримали в десяти кілометрах від кордону. І от я з ними сперечався, я кажу, як ви от врахували? Вони пишуть, біля позначки чотириста десять. Я кажу, розкажіть, що це за позначка чотириста десять? Чому ви в протокол не вкажете Google координати місця, де мене затримали? Бо я ж розумів, я об'єктивна сторона, в мене було два пристрої, які відстежували мій маршрут повністю. Я розумів, що я зможу довести, в яку хвилину, де я знаходився. От. І в цьому плані я казав, чому ви не вкажете координати, тут буде об'єктивно. Бо я в суду передам свою позицію, вона буде відрізнятися. Ну, я їм так сказав. А, і вони тоді сказали, що ну от у нас такі правила, ми так пишемо, ну отак, от у нас так все по стандарту.